Виставка «Форум. Промисловість, інвестиції, технології» проходить у нашому місті вже тринадцятий рік поспіль. Традиційно вона привертає увагу промисловців, які слідкують за новаціями у гірничо-металургійній промисловості. Адже презентація новітніх технологій завжди є поштовхом для здійснення модернізації виробництва, практичного використання представлених ноу-хау.
В этом году наш комбинат «Северный горно-обогатительный», который входит в группу «Метинвест», празднует свое пятидесятилетие. Но несмотря на такой почтенный возраст, мы считаем, что наш комбинат вечно молодой. Вечно молодой, потому что у нас работают инициативные люди, которые внедряют идеи. А идеи где мы берем? Мы берем в научных кругах, мы берем на таких выставках, общаясь и плодотворно работая вместе с научными институтами, которые дают оборудование для наших предприятий.
Після перерізання символічної стрічки усі бажаючі мали змогу ознайомитись з представленими на стендах новими матеріалами, технологіями та обладнанням.
Наша компания уже несколько лет э, работает с ГОКами э, Кривбасса, и не только Кривбасса, с другими ГОКами Украины. Мы являемся разработчиками, поставщиками системы контроля за горной техникой, и в частности за большегрузными автосамосвалами типа БелАЗ, Катерпиллер и другие, которые применяются в ГОКах Кривбасса. В последнее время э, практически все ГОКи охватили внедрением нашей системы, и сейчас наша основная задача, мы работаем над совершенствованием системы и, в частности, внедрением нового оборудования, таких как интеллектуальные панели, новые датчики, новое программное обеспечение.
Виставка знайомить з новітніми інноваційними технологіями, кращими розробками науковців та зразками високоякісного та високопродуктивного обладнання. Найбільш широко представлені прилади та технології для фахівців гірничодобувної справи, а також розробки у сфері комунікацій та логістики промислового софту. Відвідувачі побачили моделі гірничої техніки від провідних світових виробників. Керівники та провідні спеціалісти підприємств регіону мають змогу дізнатися про нові пропозиції на промисловому ринку інвестицій та технологій і внести відповідні корективи у виробничий процес.
Эта выставка находится ближе к промышленным предприятиям и территориально, и по духу, и по программе. И неудивительно, что у нас сейчас участниками являются все городские горно-обогатительные комбинаты, Кривой железорудный комбинат, и технологии, которые представлены, очень близки им. С удовольствием будем видеть всех интересующихся криворожан, гостей города. Режим работы сегодня с одиннадцати до восемнадцати, среда, четверг с десяти до восемнадцати и последний день у нас короткий до четырнадцати часов. Приглашаем всех.